Ось також дерево з обрубленими гілками, поховання тридцять сьомого року і навіть є керамічна фотографія. А це так виглядає сама центральна алея. Бачите, як обережно висаджені квіточки, стоять лавки. Кругом є такі вказівки, ось, наприклад, церква Святої Катерини. На моєму каналі ви могли бачити відео моє зимове із цього кладовища, як тут було красиво, коли засніжені були оці ялини, могила дуже відомого художника Миколи Пимоненка. Це старовинний пам'ятник, і, наскільки я знаю, тут безліч разів були викрадені дзвони, тому що спочатку тут висів великий дзвін, такий церковний, ну але часто його викрадали, і зараз висить такий малесенький дзвіночок. Є вказівки для того, щоб людям було легше орієнтуватись. Бачите, дерева обрубуються, всі зайві гілки, все обережно. Ось також ще один склеп, пам'ятка архітектури початку двадцятого століття. Але тепер ми вже з вами знаємо, що це псевдовітраж. Просто зсередини наклеєна плівка. Кривих Олександр Павлович. Помер у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Залишилась така мармурова табличка. Митрополит Василь Липківський. Дивіться, які зображення цікаві. А це бачимо, напевно, якісь поховання священнослужителів. На жаль, не вказано нічого, інформації жодної, але постійно приносяться живі квіти. І ось висаджені квіти також. Багато он спаленого воску, тобто часто ставлять свічки. Дуже часто на кладовищі бачу, є отакі надписи. Я думаю, скоріш за все збереглися документи про те, де хто похований, є певні записи, і відповідно до цих записів працівники кладовища підписують ось такі занедбані могили, щоб хоча б розуміти, хто це похований і в якому році це поховання тут відбулося. Ось бачимо, сорок третій рік. Покажу вам дитячу могилку. Сашенька Тіщенко. Дивіться, яка фотографія. Лише шість років було дівчинці.
Ой, дивлюся і сумно робиться, тому що, от знаєте, скільки разів вже казалось, коли ставляєте на кладовищах свічки, контролюйте. Поставили лампадки, вона догоріла, почав пластик горіти, ось поплавились і цукерки, і все, що тут було. Аби ще стояли поруч пластикові квіти, то і ті б зайнялися. Побули на кладовищі, поставили трішки свічку. Погасіть, потім уже йдіть додому. Уже абсолютно в іншому місці. Щойно йду, а у повітрі такий відчувся шлейф, хоча поруч нікого немає. Шлейф аромату Монталь Інтенс Кафе. Я навіть аж здивувався. Але звідки цей аромат? Знову дитяча могилка, вони завжди привертають мою увагу. Помер хлопчик у тридцять п'ятому році, народився в двадцять шостому. Вперше хожу цією частиною кладовища, і скільки всього цікавого знаходжу. Ось, наприклад, тут такий янгол, а тут такий бюст дівчинки та Муся тисяча дев'ятсот двадцять сьомого — тисяча дев'ятсот тридцять восьмого років. Ще довоєнне поховання. Підписано, що це пам'ятка мистецтва. Ось також хлопчик. Васінька Акінфієв. Тринадцятирічна дівчинка. Зараз уже рідко можна побачити ось такі старі вінки. Вони були поширені в основному ще в роки мого дитинства, на початку двохтисячних, кінець дев'яностих. Тому хочу зафіксувати для історії.
Давайте сходимо до могили Нестерова. Трішки історії. Нестеров Петро Миколайович перше зробив так звану мертву петлю. Такий був відомий льотчик. Давайте я ось так підійду, щоб ви могли прочитати, ознайомитись, роздивитись його фотографії, життєвий шлях. Як чудово, що встановлений такий стенд меморіальний, дуже інформаційний. І ось також Крутень Євграф Миколайович, також льотчик. І ось безпосередньо їхні могили. Хто знає, напишіть, будь ласка, що означає протопресвітер. От я такого слова навіть, здається, і не чув. Протопресвітер. Якісь сьогодні ніби в мене нюхові галюцинації. Спочатку парфуми, зараз іду і чітко відчуваю аромат. От знаєте, ніби щось таке жариться, як оладки або грінки на олії. От прям дуже такий насичений запах. Я не знаю, тут поруч немає навіть ніде житлових будинків, нічого такого. В тій стороні промзона. Цікаво і дивно водночас. Ось також хочу зафіксувати ось такий віночок пластиковий. Це такі були популярні в дев'яностих роках, навіть у вісімдесятих. Вони були дуже якісні, не вигорали на сонці. Як бачимо, він взагалі чудово зберігся. Я таки пам'ятаю, ще з дитинства на кладовищі були частенько. Але зараз це вже бачимо така рідкісна річ, але дуже цікава. Хай буде на відео для історії. Пам'ятаєте, взимку знімав відео, і ця фотографія дівчинки була на заставці. Так ось, бачите, зараз вона доглянута. Хтось із родичів приходив.
А це я вам хочу пояснити, якщо хтось, можливо, не знає, чому тут частина пам'ятника закрита плівкою. Тому що ось чоловік Анатолій Якович помер у дві тисячі п'ятнадцятому році, а поруч, скоріш за все, вже набита фотографія його жінки, яка ще жива. Часто так буває, коли люди собі ще ставлять пам'ятник при житті. Часто в тіктоці бачу, знімає молодь відео про те, що ось моя бабуся, показують обабіч пам'ятника, і ось. Тобто багато хто робить пам'ятники наперед, і фотографія ось так видніється людям, але потрібно ось так, я вважаю, прикривати, поки людина жива. Федір Кричевський, відомий художник, до речі, мій земляк із Сумщини. Ось так виглядає його могила. Хочу показати вам цю могилу. Спокійно спочивай, дорогий товаришу, вільний козаче, Микола Забіяка, козак другого українського полка Полуботка, що загинув за ідею України, забитий на двадцять третьому році життя. І максимально, до речі, дивно, що комуністи цей пам'ятник не сплюндрували і не знищили. Бачимо, написано, що загинув за Україну. І це чудово, що такі пам'ятки історії збереглись. І навіть дивно, що тут ніде не вказано, що це пам'ятка історії, як на інших могилах, бо я вважаю, це необхідно зробити. Ось бачите, видно, що буквально сьогодні покосили бур'яни, хоч трішки, щоб воно далі не розросталось. Молодці. Так і має бути повсюду. Ось могила відомого художника Мурашко Олександра Олександровича. Зверніть увагу, який красивий пам'ятник глазурований. Ой, господи, оце тільки зайшов ось на територію нових поховань, там, де поховані воїни. Почалась повітряна тривога. Це, це жах. Знову загроза балістики. А поки гинуть молоді хлопці, ТЦКшні дармоїди знущаються над народом.
Так, друзі, а на цьому я дякую вам за увагу. На сьогодні наше відео підходить кінця. Я буду вдячний вам за коментарі. Повітряна тривога, тут поруч метро, йду в укриття. До нових зустрічей на каналі.